Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Декілька сотень майбутніх офіцерів на практиці удосконалюють отримані знання. Плацдармом польової виучки є Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Днями у курсантів розпочався польовий вихід. Під час заходу значну увагу приділяють вивченню засобів облаштування переправ і здійснення десантування через водні перешкоди. У розпорядженні курсантів-інженерів є практично всі взірці інженерної техніки. У міжнародному центрі відточують свої знання й майбутні командири підрозділів механізованих і танкових військ. Уперше виконують вправу навчальних стрільб із озброєння бойової машини піхоти Б М П два курсанти, які навчаються за спеціальністю «виховна робота». Акцент у підготовці майбутніх офіцерів викладачі ставлять на розвиток їхніх командирських і лідерських якостей, наданню курсантам необхідних навичок із ухвалення правильних та ефективних рішень. У Львові на території повітряного командування «Захід» Повітряних сил Збройних сил України відбулося заняття з тактичної медицини в рамках курсу бійця-рятувальника. Організували навчання волонтери громадської організації «Допоможи фронту». Під час проведення практичного заняття розглянули питання поетапного надання допомоги пораненим у тактичному бою, оцінку рівня свідомості та боєздатності. Військовослужбовці, які повернулися з антитерористичної операції, подякували організаторам за необхідні у критичній ситуації знання, адже ці рекомендації дали змогу врятувати життя і здоров'я пораненим побратимам під час бойових зіткнень із противником. У Львові зустріли двох мобілізованих військовослужбовців Національної гвардії України, які понад три місяці перебували в полоні. З квітами і прапорами на пероні їх зустрічали заступник командира частини по роботі з особовим складом полковник Олександр Задворний, товариші по службі, рідні та близькі. Командування Національної гвардії України висловлює вдячність керівнику відділу визволення полонених Фонду оборони України Ользі Константиновій і координатору групи Центру обміну і звільнення заручників Олегові Котенку за допомогу у звільненні з полону військовослужбовців Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України солдата Миколу Валебного та солдата Ігоря Панчишина. На Луганщині військовослужбовці двадцять четвертого окремого штурмового батальйону Збройних сил України одягнули подаровані волонтерами вишиті сорочки, щоби долучитися до усіх українців у вшануванні старовинної та самобутньої традиції.
Ми хочемо привітати усіх українців, де б вони не перебували, зі святом вишиванки, одягу, що ідентифікує нас по усьому світу. Нехай Бог нам допоможе, нехай буде радість у кожній сім'ї. Тут, на передньому краї, ми робимо все для того, щоб в Україні запанував мир, каже головний старшина двадцять четвертої окремої штурмової бригади прапорщик Валентин Лихоліт. У дворику львівської копальні кави відбувся літературний вечір учасників конкурсу поезії «Люба Україно». У межах соціального мегапроекту для дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції «Мій тато захищає Україну». Конкурс проводився з метою усвідомлення та осмислення очима дітей подій, що відбуваються в Україні, моральної підтримки родин, члени яких є учасниками антитерористичної операції. На літературному вечорі свої найкращі вірші читали фіналісти конкурсу та всі бажаючі учасники. На зустріч з талановитими дітьми були запрошені відомі львівські письменники та поети. Кожному учаснику фестивалю після прочитаного вірша директор п'ятдесят восьмого будинку офіцерів дарував книгу. А ректор Міжнародної академії літератури і журналістики, член Міжнародної асоціації письменників Василь Тарчинець вручив юним талантам символічні ключі від Міжнародної академії літератури та журналістики та запросив їх публікуватися в електронній газеті та дистанційно проходити навчання. На завершення вечора учасників безкоштовно пригощали чаєм та тістечками. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті, або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.